Всім привіт! Сьогодні хочу замалювати з вами такого грибочка разом з равликом. І так, з чого ми починаємо? Це з компоновки. Ви можете малювати на чому завгодно, хочете на планшеті, хочете на папері, будь-який формат, тобто як вам завгодно. Це просто невеличка практика для того, щоб ви отримали задоволення. Тобто зараз я так легенько, не сильно натискаючи, намічую, де в мене може що бути як закомпоновано. Тобто ось тут я приблизно собі намічаю равлика. Тут в мене вже йде грибочок. Грибочок трошечки нахилений до нас, тому я не бачу внутрішню частину грибочка, і я його трошечки зменшу, не так, як на малюнку, щоб він у мене органічно виглядав на моєму скетчбуці. Тобто я вкорочу ніжку для того, щоб тут намалювати якусь траву чи мох, чи щось такого плану. Які можна малювати так само якісь крапельки. І вже коли я намітила, я можу серйозніше пройти по контуру більш впевненими рухами. Але головне, ми сильно ніколи не давимо на олівчик для того, щоб в нас вийшов гарніший малюночок. В мене більш впевнені рухи, напевно, ніж у вас, але це нормально, тому що я вже довго практикую і малюю, все приходить з практикою. Якщо у вас щось не виходить, це нормально, тому що ви цьому не приділяли стільки багато часу, як чомусь іншому, що у вас виходить краще, ніж в мене, наприклад. Малюю акуратно нашу раковину, малюю сонечко, якщо не помиляюсь, це саме так на українській називається.
Тобто в мене є мушля, в мене є равлик. Непотрібні лінії я прибираю зараз. Це в мене електрична гумка на батарейках, купляла на Аліекспресі. Вам, <laughs> звичайно, буде достатньо, просто так виходить швидше. Так, і тепер я можу взяти і малювати лайн. Я буду малювати лайн чорним лінером, тому що у мене досить таки товста поверхня, і коли я малюю просто ручкою, в мене ручка забивається і погано пише. Ви можете ручкою чим завгодно, це просто у мене товстуватий папір, тому я буду малювати лінером. Акуратненько зараз, не поспішаючи, для того, щоб в мене вийшли гарні лінії. Ви можете крутити як завгодно ваш малюночок. Я намагаюся знімати на камеру, тому тут я <laughs> вивертаюсь навкруги. Тобто в скетчингу головне це передати сенс, ну і, в принципі, отримати задоволення. Ви можете десь не доводити якусь лінію, це теж нормально. Тут я якби штрихую, таким чином я показую, що тут у мене йде ізгиб, і показую об'єм.
Я малюю натяк на траву, я не буду промальовувати там мох, кожен міліметр, тобто тут сенс в тому, щоб все в нас вийшло максимально швидко. Тепер я хочу там, де в мене ізгиби, зробити товстіше, там, де є тінюшка, оклюзія. Оклюзія – це тінь між предметами, між стиками. Або те, що у нас на передньому плані. І тут я можу легенькі тінюшки так само показати штриховкою по направленню. Тобто тут я можу пройтись по мушлі, показати, що воно саме так завертається. Тобто по формі. Тут у мене є тінюшка.
О, так у нас уже набагато більше об'єму. Але так як у нас ось тут завертається, вивертається, ми тут можемо зробити ще темніше. В принципі, наш швидкий скетчик готовий, так як я маю червоний олівчик, я можу ось тут собі підмалювати наше сонечко. І обов'язково я напишу дату. І підпишу, що це моє. Ви можете малювати, відмічати мене в інстаграмі, всі посилання є під відео, мені буде дуже приємно. Залишайте лайки, пальчики вгору, коментарі. Мені це дуже приємно, корисно, і чим більше я буду бачити ваш актив, тим більше мені буде хотітися записувати якісь відео в Ютубі. Ютуб – це в мене чисто для натхнення, чисто справа, яка мені подобається. Тут я нічого <laughs> глобально не очікую, і тому він, в принципі, ведеться з 2016 року на абсолютно різні теми, абсолютно хаотично, тому якщо ви хочете частіше і більше бачити творчого і художнього контенту, залишайте активність. Я буду розуміти, що все ж таки вам це цікаво, і буду частіше щось вам малювати. Дякую за увагу і чекаю з нетерпінням ваші грибочки.